На мій погляд, сьогоднішній день є визначальний для того, щоб зрозуміти, які ключові рішення були запропоновані для ухвалення в зв'язку із ситуацією, яка пов'язана з прямою військовою агресією Російської Федерації і з окупацією частини нашої території суверенної держави військами Російської Федерації. Це пов'язано, крім того, і з так званим референдумом, який не визнала жодна країна світу і жодна міжнародна організація. Референдуму, який дав неочікуваний результат для Москви, перш за все, і для пана Путіна, бо все-таки не 100, 101, 102% громадян, які мешкають в Криму, проголосували, а не допрацювали московські агітатори. І я думаю, що це є ще зайвим підтвердженням того, що всі ці цифри були завчасно написані навіть не в сімферопольських чи севастопольських кабінетах, а саме в московських кабінетах. Які ж рішення сьогодні ухвалені? Перш за все, рішення про затвердження указу виконуючого обов'язки президента щодо часткової мобілізації. Це рішення дає всі підстави законні сьогодні військкоматам, відповідним підрозділам Збройних сил України негайно ухвалити всі необхідні рішення, які дозволяють, щоб ті спеціалісти, ті фахівці, які проходили службу в армії, були сьогодні максимально залучені для виконання тих завдань, які покладаються на Збройні сили України, які покладаються на нові підрозділи, які були створені, в тому числі рішеннями Верховної Ради України, я маю на увазі Національну гвардію. Друге рішення – це рішення, яке стосується щодо внесення змін до закону про військовий резерв, оскільки ці зміни безпосередньо відповідають тому стану, в якому зараз перебуває країна, коли, ймовірно, гіпотетичні противники, які могли б становити загрозу для країни, сьогодні стали реальністю. І саме тому ці зміни дозволяють дуже швидко нашим військкоматам ухвалювати ті рішення, які дозволяють саме залучати представників відповідних військових професій до виконання своїх обов'язків. Дуже важко, але необхідно обговорювався закон про внесення змін і доповнень до державного бюджету. Я думаю, що те, що сьогодні прослухали урядовці і особисто міністр фінансів пан Шлапак, дозволяє реально починати секвестр бюджету не лише під військові програми, але і секвестр бюджету для того, щоб він відповідав тим мінімальним потребам, але в той же час необхідним потребам. Так, сьогоднішні пропозиції в сесійній залі щодо необхідності подальшого секвестру, а давайте речі називати своїми іменами, урізання бюджетних програм, які стосуються фінансування адміністрації президента, Верховної Ради, Державного управління справами, Кабінету Міністрів, тобто тих центральних органів влади, які з себе почати повинні фактично програму секвестру державного бюджету. Крім того, цілий ряд державних програм, які стосуються, на наш погляд, видатків, які не є першочерговими. Причому це програми, які складають не десятки мільйонів чи сотні мільйонів, а програми, які складають мільярди гривень, дозволяють на сьогоднішній день Міністерству фінансів абсолютно обґрунтовано підійти до перегляду бюджету. Крім того, було піднято питання про припинення функціонування цілого ряду, а їх, я хочу нагадати, 48 підприємств в Державному управлінні справами. У нас на сьогоднішній день залишаються лікеро-горілчані заводи, ресторани, підприємства, як підприємства Державного управління справами, на які виділяються кошти на їх підтримання. Тому цілий ряд таких програм були як застереження внесені з пропозиціями до Міністерства фінансів на негайну ліквідацію таких програм і перекидання коштів безпосередньо на потреби, які викликають сьогодні найважливіші потреби держави. Я маю на увазі захист соціально і малозабезпечених громадян, а також виконання ключових державних функцій. Сьогодні було прийнято рішення на кінець-то про нове керівництво Державного комітету телебачення і радіомовлення. І, що дуже важливо, було прийнято рішення про складання повноважень, парламент, ви бачили, це підтримав абсолютною більшістю голосів, тима народними депутатами, які на сьогоднішній день працюють або в центральних органах виконавчої влади, або в державних адміністраціях. Це дозволяє цей комплекс мір зняти питання, які стосувалися неможливості поєднання повноважень, що було фактично порушенням Конституції. Наші колеги в 20-денний термін виконали ті рішення, які вони повинні були виконати. І саме ключове, без сумніву, це питання, які стосуються термінової мобілізації, які оголошені на сьогоднішній день. Дві комісії тимчасові спеціальні, прийнято рішення переголосувати їх в рамках цілого ряду ініціатив, які запропоновані були сьогодні зранку депутатськими фракціями. Так, наприклад, наша депутатська фракція «Батьківщина» запропонувала негайно підготувати законопроект про так звані окуповані території. Це аналог законопроекту, який негайно був ухвалений парламентами Молдови і Грузії після часткової окупації їх території знову-таки російськими агресорами. Про що іде мова? Це ті питання, які сьогодні задають військовослужбовці, які перебувають на території наших військових частин в Криму, Це питання, які задають державні службовці, представники силових структур, які не хочуть приймати присягу на вірність якомусь ефемерному державному утворенню, яке ж до того заявляє, що їм вже, виявляється, не треба ні автономія, ні Конституція 92-го року, а їм, виявляється, треба негайне приєднання до Російської Федерації. Саме для таких людей ми повинні дати відповідь на запитання, як далі будуть існувати державні інституції на території суверенної території України, Автономній Республіці Крим. Крім того, виникає питання газопостачання, нафтопостачання, постачання води, постачання електрики, які від 92 до 75% постачаються з території безпосередньо, яка пов'язана з перешийком, який на сьогодні окупований російськими військами. Ми повинні ухвалити відповідні рішення, бо це наші громадяни, і ми не можемо йти на ті ж варіанти, які в свій час так званий дружній Путін пропонував нам, коли відрізав газову трубу і газопостачання в не так далекому 2009-2008 роках. Саме тому ці питання повинні негайно бути розглянуті в сесійній залі. Питання так званих снайперів. Ми запропонували спочатку, перш ніж створювати тимчасову спеціальну комісію, заслухати ті розслідування, які вже здійснені Міністерством внутрішніх справ, прокуратурою і СБУ, щоб керівники цих підрозділів доповіли нам про перші розслідування, а потім по наслідках цих доповідей ми прийняли рішення відповідне про тимчасову спеціальну комісію.